Тисячі людей вийшли на вулиці Москви та Пітера та перефарбували їх у жовто-блакитний колір. Росіяни вимагають від Путіна припинити братовбивчу війну з Україною і співають наших пісень. Росіяни не хочуть вбивати українців, не хочуть війни в Донецьку та Луганську. А ось видатні представники Донеччини та Луганщини чомусь мовчать. Програма «Гроші» відшукала в Києві VIP-біженців зі Сходу, які нещодавно роздмухували вогонь сепаратизму. Чому одіозні поплічники терористів, такі як Влад Лук'янов, батько та син Реви та антимайданівець Клінчаєв, не хочуть жити в своїх ЛНР та ДНР і замість Новоросії обирають шикарне життя в Києві? Давайте спитаємо про це їх самих.
Верховна Рада України. Розкішне авто на донецьких номерах. У авто пірнає розкішний донецький нардеп-регіонал Владислав Лук'янов. Виринув депутат вже у Москві. І не де-небудь, а у Держдумі з дружнім візитом.
Группа депутатов Верховной Рады в эти минуты находится в стенах Госдумы.
Только диалог может привести к правильному пониманию позиций.
Спікер українського парламенту Олександр Турчинов переконує, це зрада.
Такий вояж є неповагою до власної країни, є зрадницькою позицією.
И давайте все вместе поприветствуем наших украинских коллег. Они находятся на гостевой трибуне, и пожелаем им успешной работы в очень непростых условиях.
Програма «Гроші» довго намагалась зв'язатись з депутатом Лук'яновим. Зневірившись, йдемо шукати донецького регіонала додому.
Будинок у самісінькому центрі бандерівської столиці, ось через дорогу СБУ. Саме тут від московського вояжу відпочиває народний депутат України Владислав Лук'янов. Зараз ми його розбудимо. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Владислав, мы с телеканала 1+1.
Да. Да.
Хотели вас спросить о поездке в Москву вашей.
Ребята, не вовремя. Давайте попозже свяжемся, поговорим.
Ага. Ну а как вы съездили? Это был рабочий визит или...
Поговорим потом, хорошо?
Ну, да.
Я без проблем. Созвонимся и переговорим.
Хорошо.
Ось так виглядає депутат без изъянов Владислав Лук'янов.
Цей галстук коштує 3 тисячі гривень, і цієї грошей на пенсію не вистачить навіть на одну краватку.
Готель «Київ» через дорогу від Верховної Ради. Цей чоловік дуже схожий на регіонала минулого скликання Дмитра Реву. Пан Рева представляв у Верховній Раді Донбас.
Я все возможное и невозможное сделал для того, чтобы это было сделано.
І от сьогодні нарізає кола біля депутатського готелю. Навіщо?
А ви колишній народний депутат? А прізвище ваше Рева? Ні? Угу. А ви з Донецька? Теж ні? Ну, ми знаємо, що ви були раніше народним депутатом і зараз.
Я вам говорю, я вам говорю, нет.
Ні? Угу. А зараз і ви із Києва, да? А автівка у вас на донецьких номерах?
А я не знаю, кто на Донецке.
Да. Дякую.
Это вы не ко мне, не по адресу.
Да.
<laughs>
Швиденько перевіряємо в інтернеті, як виглядає справжній донецький регіонал.
Рева Дмитрій Алексєєвич, народний депутат Верховної Ради України. Шостого скликання. Партія регіонів. Ходім. Дмитро Олексійович. Ви ж, виявляється, були в партії регіонів, у Верховній Раді.
Був. Був.
Да, ви народним депутатом.
Ну, так а що це погано?
Ні, ну як? Кому як?
Чому донецький регіонал Рева так боїться свого прізвища?
Ми знаємо, що ви були раніше народним депутатом і зараз.
Я вам говорю, я вам говорю, нет.
Ні?
Виявляється, тато Дмитра, Олексій Рева, беззмінний мер донбаського міста Артемівськ.
Получили поддержку депутата Клюева.
Коли сепаратизм один за одним вражав українські міста,
Значит, для вас принципиально этот флаг или спокойствие в городе?
мер Артемівська не дуже переймався.
То, что начинается в Донбассе, это пример того, что происходило на Майдане. То есть громить можно, стрелять можно, кидать эти можно, захватывать можно. Тут народ увидел, говорит, так и нам можно.
Не дуже переймався і син мера Артемівська Дмитро.
Ну, у вас там є, ви ж з Артемівська, так? Я правильно розумію?
Да.
У вас там, може, якийсь там, ну, будиночок чи бізнес, чи щось.
Не, ну дом, я же родился, вырос там, конечно.
Регіонал Рева виріс не будь-де, а по сусідству з вірним слугою Януковича, експрем'єром Криму Анатолієм Могильовим.
Крайне достойно.
Ось будинок Могильова.
А ось скромна хатинка Дмитра Реви.
Постраждало якесь ваше майно?
Да, страждала, конечно.
Да? Від цього всього. А давно ви були там?
Где?
Ну, в Артемівську.
Месяца два не был.
Що цікаво, сепаратисти не чіпали хатинку Реви. От тільки щойно у місто зайшли українські визволителі, Дмитро Рева швиденько перебрався у Київ.
А як вам зараз на Донбасі? Ви давно були?
Ну, был. Ну, да, давненько.
Як ви оцінюєте ситуацію?
Да, плохая ситуация. Я думаю, что президент с перемирием, может, что-то и получится.
Ага.
Надеюсь, жалко, гибнут люди с той стороны, и с той.
Угу.
Ось він з родиною.
Ну ви будете йти в Раду? Ні?
Пока не собираюсь.
А чому?
Не знаю, еще не определился.
Сьогодні Дмитро Рева, от так диво, знову балотується в раду по мажоритарці на рідному Донбасі. І тільки в Києві ретельно приховує, хто він і звідки.
Алексеевич, можно вас на минуту? Понятно.
Ну а цього добродія ви добре знаєте – регіонал Арсен Клінчаєв.
Я предупреждаю, вот покажу. Оно официально у меня заряжено, я буду стрелять в лоб. Я не буду никого больше разговаривать. Что Луганщина всегда была с Россией. Я очень рад, что появились российские флаги в центре страны.
Його фото обурило киян. Ось скандаліст Клінчаєв смажить шашлички у гідропарку. Клінчаєв теж ховається від журналістів.
Вы сейчас в Киеве, да?
Да, я слушаю, что вы хотите говорить, пожалуйста.
Мы хотели бы, наш канал хотел бы записать с вами интервью.
Я не буду давать никакого интервью. Всему свое время, когда понадобится, я всех соберу. Сейчас никакого интервью я давать не буду.
Але переконує, у нього та його друзів в Києві все добре.
Как у вас сейчас дела?
Все нормально, все хорошо.